Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам цікава ця інформація, будь ласка, підпишитесь, підтримайте таким чином нашу роботу, мою і команду. Ми дуже вдячні вам за допомогу в поширенні цього контенту. Загалом я не дуже часто розповідаю тут на каналі про різних негідників і сумнівної якості персонажів із нашого спільного маріупольського минулого. Але от про пана Івана Чушикіна і його тата Сашка я буду розповідати вже вдруге. Не тому, що вважаю їх дуже важливими, або тому, що там, через те, що вони якось дуже помітні для Маріуполя. Ні, не цьому. Просто ця історія з Чушикіним, з родиною Чушикіних, вона дуже-дуже показова. Вона дуже повчальна для тих людей, які вважають, що Російська Федерація – це така країна-рай, і що там можна непогано жити для всіх, хто не має цінностей, не має принципів і взагалі погано пам'ятає, як називається його країна. Насправді це не так. Російська Федерація – це дуже зла країна, недобра до будь-яких людей, які не пов'язані, мабуть, я не знаю, та взагалі недобра і зла країна, яка дуже жорстко поводиться навіть з тими, хто присягає їй на вірність. Отака це країна. І ця родина Чушикіних дуже ярко це на собі відчула зараз. Бо одна із останніх новин – це те, що Іван Чушикін разом з дружиною і дитиною вимушені були через дії російської так званої влади тікати з Маріуполя, з рідного міста, і шукати прихистку в окупованому Криму.
Всех приветствую, народ. Сегодня получилась немного странная ситуация. Буду выкладывать видео для открытого обсуждения. Мне скрывать нечего. По этой ситуации будет работать Генеральная прокуратура, и все направлено в Москву. Мы выступаем против контрабандных сигарет, они должны продаваться в законном русле, где положено и как положено.
Що ж там відбулося? Розповідаю по порядку всю цю історію. Родина Чушикіних відома тим, що батько займався Пограбуванням свого часу гаражів, приватних гаражів людей разом з компаньйонами. Вони виносили задні стінки тих гаражів, виганяли машини, і за це він отримав перший срок, термін ув'язнення. Потім він зайнявся бізнесом більш безпечним, торгував яйцями, але й там нажив собі ворогів. В частності, він призначив своїм ворогом так званого пана Будику, якого пов'язують з мережею супермаркетів «Грація» у Маріуполі. І ось цей Чушикин оголосив йому справжню війну. Довго розповідати про підстави цих особистих конфліктів не це є темою нашої сьогоднішньої розмови. Тож пан Чушикин протягом цієї суперечки і конфлікту з Будикою в кінці кінців дійшов до того, що підозрюється у вбивстві людини. Кажу, підозрюється лише тому, що немає остаточного вироку суду. Фактично, Чушикин старший вбивав чоловіка в своєму орендованому домі, в приміщенні, яке він орендував, фактично в прямому ефірі. Ну, тобто записували гості, були присутні гості в його будинку, вони спостерігали за цією історією, записували відео, і тому, власне, майже немає сумніву в тому, що Чушикин скоїв то вбивство, в якому його звинуватили. Як я вже сказала, врятували від вироку суду і великого терміну ув'язнення цього негідника виключно російська агресія, яка розпочалась в лютому 22-го року. В той момент Чушикин вже був в тюрмі, і під час окупації міста якимось чином за гроші він вийшов з тюрми. Власне, в одному з зізнань син Чушикіна Іван зізнається, що він просто заплатив гроші за те, щоб батька, підозрюваного у вбивстві, відпустили на волю. І от же двоє цих панів продовжують діяти в Маріуполі. Иван Чушикин, син Олександра, відомий тим, що займався також крадіжками під час служби у прикордонній частині в Маріуполі. Потім його звідти звільнили за багаточисельні порушення, і він розгорнув активну діяльність, яка спрямована була на імітацію такої активізму у Маріуполі. Він виступав за все хороше проти всього поганого. Вся ця боротьба Значна частина його боротьби була скерована на те, щоб заробити гроші, тобто там на акції, які він влаштовував, платили гроші людям, за які долучалися. Все це, звісно, що під ширмою боротьби за правду. Чушикин знімався на відео на фоні українських прапорів, казав, що він і є головний борець з корупцією, що корупція з'їдає Україну, а він за Україну герой, що він за Азов герой, що він просто такий патріот-патріот. Але коли почалось російське повномасштабне вторгнення, Чушикин миттєво перефарбувався і вже став топити за Російську Федерацію. Казати, що Росія – це найкраща країна у світі, і взагалі він тут просто назавжди, навсігда, і за відродження, і завжди був за Росію, за Росію. Ми спочатку, українські журналісти, думали, що тільки ми пам'ятаємо про цей проукраїнський бекграунд Івана Чушикіна. Але виявилося, що ні, що є і інші люди, які все пам'ятають, все розуміють, все фіксують, збирають в окрему папочку. І коли знадобилось, прийшов час, вони ту папочку дістали і стали лупасити Ваню Чушикіна його ж компроматом йому і по голові. Началось все з того, що Іван Чушикін трошечки заплутався у часі і подумав, що тим самим, як він заробляв на всіх акціях і наїздах на бізнес при Україні, що так само він може робити і за часи російської окупації. І перше, що він почав робити, це наїжджати на власників, точніше навіть не власників. Він став доводити, що ринок «Дружба», напівстихійний ринок в Кальміуському районі біля готелю «Дружба», який там розгорнувся, дуже, що він незаконний, а власник, який ходить і збирає гроші з людей за право торгувати на тому ринку, що він взагалі-то порушує російське законодавство. Я думаю, що насправді він порушує російське законодавство. Проте, кого це турбує в Росії, коли вся ця держава побудована не на тому, щоб боротися з корупцією і робити державу чистіше і прозоріше. Ні, вона побудована на тому, щоб кожен, хто мав силу, мускульну силу і змогу в виді зброї, мог заробити, вибити гроші для себе коханого. Саме такою людиною виявилася людина, яка контролювала ринок «Дружба». З'ясувалося, що це ніякий не маріуполець і не українець, а такий собі В'ячеслав Дацик, бандит. Що відомо про В'ячеслава Дацика? На нього навіть стаття у Вікіпедії є, яка розповідає, що цей пан був ще в 2007 році затриманий за серію пограбувань салонів спутникового зв'язку.
Він був визнаний неосудним через те, що його признали невміняємим, ну просто хворим на голову. І ця людина з довідкою шизофреніка продовжила свою справу. Більше того, цей Дацик придбав собі зброю, сколотив банду і став кошмарити бізнес на території Російської Федерації. Ну а коли почалась війна, він приїхав на окуповані території і став віджимати все, що може, до чого дотягуються руки, що дозволяють йому робити чеченці. От ринок «Дружба» в Кальміуському районі став одним із таких активів Дацика. До речі, в 2016 році, розповідає Вікіпедія, що він намагався перетнути кордон Російської Федерації з Естонією і потрапити до естонського міста Нарва. Там навіть просив прихисток за політичне переслідування, проте замість прихистку його посадили там у тюрмі за незаконне володіння зброєю. От у 2019 році цей пан вийшов із в'язниці і повернувся назад в Росію. Ну а далі вже, як я сказала, війна, окупація частини українських територій і Дацик, який приїхав контролювати бізнес. Саме на цього пана і вирішив наїхати глупенький Ваня Чушикін. Не розуміючи, з ким він має справи, він почав махати шашкою, писати заяви в прокуратуру і поліцію з вимогою розібратися з цими незаконними поборами у Маріуполі. Чим закончилось? А от подивіться на відео.
Все, не мешай нам, пусть они сигареты свои торгуют, лишь бы больше касса была, блядь. Тут больше, глянь, на чем мы воюем, посмотри, я все русский побил, ходовую, уже три машины убили, фаэтону пизда.
Так а вы сейчас где?
На Крынках, на Херсоне.
Я забираю, понимаешь?
Да, забирает, пусть забирает, все, пусть пацанам на СВО все отдают.
Конечно, мы прям будем вам с видео отправлять по эти видео, издалека.
Дальше оставь свои координаты, надо как-то рынком решать, понимаешь?
Хорошо? Смотри, вот говорят, допустим, говорят, так, Вадим, есть такая-то сумма, что
Они должны, ну, пацанам помогать. Вань, запиши дату такси.
я, допустим, говорю, блядь, купить нахуй патриоты, понял? Она его там покупает, либо мы где-нибудь сами купим. И все, оно идет нахуй на Крынки, на Херсон в помощь, ебаную, а не блатным по карманам, нахуй.
Конечно, мы только за это, конечно.
Понял? Все. Сань, чтоб не было больше там кипиша, не твори там больше, блядь, хорошо? Теперь оно отношение имеет как к нам, понял? Лично. А я малой, я комбат.
Народ, хотелось бы разобрать один момент по поводу того, что именно Дацик вешает людям ярлыки, называет их ждунами, хотя не ознакомлен с видом деятельности этих людей. Ведь мы с 2022 года, с февраля месяца, пережили все боевые действия, никуда не выезжали и уже в марте месяце оказывали содействие 105-му полку Донецкой Народной Республики, мобилизованным ребятам, которые освобождали наш город Мариуполь от националистов и прочих людей.
Сам Дацик называет нас ждунами, хотя именно мы с людьми из Курска помогаем передаче данным людям на...
Всем привет, кто чем занят, а мы получаем гуманитарку для пацанов. Так, друзья, всех приветствую. Приехала первая машина за посылкой от полка Марго. Вот, загрузили. Все, парни едут, все нормально.
Которая с рынка, она обратилась к малому. Ну, это сейчас он будет вступать в должность нашего комбата ВДВ. Она как бы помогала, ну, там, ну, гуманитаркой, да, ну, с рынка. Сейчас ее вот эти пидорастята, которые там записали, вот эту хуйню пиздят, они, короче, на нее там наехали, хотели у нее вот этот, как бы, рынок отжать, просто подъехали. Ну, как бы им просто все объяснили, ну, на словах, что вот туда вот лезть не надо. Нам пофиг на этих ждуняк. Ну, блин, надоедят просто все дивизии, он подъедем, обоссым его. И любого долбоеба за тех, кто нам помогает, мы просто
Дацик говорит, что сломают хребет, обоссут. Ну, как-то это, ну, как минимум, некультурно. Кстати, она подъехала на Мазде, по-моему, да, на красной. Вышли два человека, в одном из них я был крайне удивлен, не знал Дацика, видел только по телевизору, но думал, как бы он приехал помочь разобраться во всей ситуации на рынке. Но оказалось наоборот. Человек, который представлялся малым, он сказал, что теперь Ольга командует этим рынком, никакого Дениса Попова больше нет, отдает им половину, и будут там они торговать арбузами, и пусть торгуют чем хотят, тут он имел в виду сигареты контрабандные, будет больше касса, она будет больше уделять внимание.
До Чушикіна приїхав цей Дацик, після чого той швиденечко зібрав всі свої манатки і рванув разом з родиною до Севастополя.
Ну что, дорогие друзья, всем огромнейший привет! Первый день наш в Севастополе. Мы уже, как обычно, приехали в наш любимый парк Победы, на нашу набережную шикарную. Вообще море здесь обалденное, вы только посмотрите. Погода сегодня такая ветреная, но не жаркая, как мы вчера ехали в плюс 40. Ваня. Агитация, да, тут выборы в сентябре. Подходили к Ване, Ваня отвечал на вопросы.
Мені особисто Чушикіна не шкода, бо я розумію, що це людина, яка не має ані принципів, ані совісті, яка змінює фарби, кольори, прапори, лише б тільки пристосуватися до обставин і мати свою власну вигоду. Проте Дацик не залишив Чушикіна і в Криму. Він підтягнув своїх компаньйонів, принаймні, я так розумію ситуацію, що Z-воєнкор Романов Лайт скористався той самою папочкою з компроматом на Чушикіна, про яку я казала, і разом з власниками одного з телеграм-каналів в окупованому Маріуполі вкинули цей компромат вже і в Криму, на території Крима, телеграм-каналу «Чорний Маріуполь, Севастополь». І оцей Романов Лайт, Маріуполь, чорний список Севастополь почали розганяти інформацію про Чушикіних, які нібито приїхали в Крим збирати контррозвідувальні дані на користь Служби безпеки України.
Дорогие друзья, всех приветствую. Сегодня у нас речь пойдет по черному списку Мариуполя. На данный телеграм-канал написано заявление в Следственный комитет и в Генеральную прокуратуру по экстремизму, по разжиганию межнациональной розни, по унижению достоинства донецких людей и по поводу дискредитации органов власти и правоохранительных органов.
Тобто, виходить, виходить так, що Іван Чушикін двічі отримав по мордасах. Спершу від російського бандюка у Маріуполі, тепер, приїхавши до Криму, уже від місцевих бандюків. І так виходить, що Чушикін, який перефарбовується і змінює свій напрямок згідно за напрямком вітру, як флюгер, виявився непотрібним ані Україні, ані Росії, ані окупантам, ані колаборантам. І по ділам. Хай буде гарний урок для всіх, хто не має принципів і легко зраджує і собі, і своїй батьківщині. Дякую, що слухали.